Доброго дня, мої вітання. Сьогодні ми прямуємо до України. Купили наступні автомобілі з Нідерландів, автомобілі лізингові з сервісною історією і чесними пробігами. Перший автомобіль — це Volkswagen e-Golf. Даний автомобіль був у нас на огляді з динамічними поворотами, Full LED стопи, такий темно-сірий графіт, Urano Grey. Пробіг даного автомобіля 52 тисячі. Рідко бувають такі малі пробіги, але кого цікавлять є гольфи, можемо купити будь-який гольф будь-якої комплектації на аукціоні. 36 кВт, Digital панель, ледовські стопи, лізинговий автомобіль з чесними пробігами. Це перший автомобіль їде в Україну для нашого клієнта, для нашого замовника. І другий автомобіль. Люди в Україні полюбляють Volvo XC60, XC40. Купили ми такий автомобіль 2020 року. Автомобіль весь в рідній фарбі, з чесним перевіреним пробігом, з сервісною історією. Класна комплектація, автоматична коробка передач, Digital панель. Все, як завжди, як для себе. Автомобілі прямують до України. Звати мене Омелян, займаюся автомобілями більше 10 років, доставляємо власними евакуаторами, робимо все під ключ. На сьогоднішній день є дуже хороший вибір по електричних автомобілях, а саме Kia Niro, Hyundai Kona. Кого цікавлять, не зволікайте, телефонуйте. Дякую за лайки, вподобайки. На все добре.